Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про калган. Користь та шкода для здоров'я. Калган має ще назву: Дикий калган, дубровка, узік, могущник, зав'язний корінь, древлянка, запліт, пупна трава. Перстач прямостоячий або калган у медичній практиці застосовується в якості в'яжучого протизапального засобу. Його використовують для лікування шлунково-кишкових захворювань запального характеру, а також як ефективний кровоспинний засіб. Також перстач включає до складу фітозборів для лікування різноманітних захворювань. Рослина має непоказний вигляд і високу схожість із жовтцем. Завдяки невибагливості до середовища проживання калган зустрічається повсюди. Компоненти, які входять до кореневищ калгану: дубильні речовини, ефірні олії, фенолкарбонові кислоти, глікозид торментімін, тритерпенові сапоніни. Також у складі даної частини рослини присутні смоли, крохмаль, флобафени, феноли. Препарати на основі калгану надають терпку, бактерицидну і протизапальну дію, спиняють кровотечі. При цьому вони мають відхаркувальний і жовчогінний ефект. Також сприяють виведенню з організму паразитів. Ліки з перстачу прямостоячого знижують проникність судин і звужують їх. Багаторічна рослина перстач прямостоячий, цінна рослина сировина, поширена по всій Україні. Меншою мірою калган зустрічається в степовій зоні, найсприятливіші умови для його розвитку зосереджені в лісостеповій зоні. Рослина не вимагає особливих умов для вирощування. Для зростання перстачу досить зволоженого ґрунту в злегка затінених місцях. Для калгану прийнятні піщані, супіщані, торфяні та глинисті ґрунти. У лікувальних цілях використовується кореневище калгану. За рахунок високого вмісту дубильних речовин до 30% від загального обсягу, даний фітопрепарат є цінним в'яжучим засобом.
Завдяки цій особливості ліки з калгану не тільки забезпечують зупинку кровотечі, а й створюють біологічну плівку. Вона допомагає захистити тканини від бактеріального впливу і хімічних реакцій, які зв'язуються при запальних процесах. Свіжі кореневища рослини не мають запаху, в розрізі світло-рожевого відтінку. По мірі висушування сировина темніє і набуває бурого кольору. Заготівлю кореневищ проводять ранньою весною до початку вегетації або восени, після того, як листя рослини почне жовтіти. Для зручності збору рекомендується заздалегідь позначити місця зростання перстачу прямостоячого. Кореневища рослини викопують, потім очищають від додаткового коріння і землі. Опісля сировину промивають і залишають підсушитися в провітряному і сухому місці. Допускається підвялювання коренів калгану. Щоб довести до готовності, необхідно нарізати кореневища однаковими кубиками і відправити в сушарку або залишити сушитися на папері чи тонкій тканині в провітрюваному приміщенні. Шар сировини при цьому не повинен бути товще 2-3 см. Якщо для підготовки кореневищ перстачу прямостоячого використовується сушарка, витримувати їх рекомендується за температури 50-60 градусів. Перед цим необхідно попередньо підвялити сировину. Зберігати кореневище калгану потрібно в мішках з натуральних волокон у провітряному приміщенні. Лікарські засоби з кореневищ перстачу прямостоячого використовуються в лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту. Відвари і настої з нього застосовують внутрішньо при діареях, гастритах, колітах, метеоризмі і ентериті. Завдяки протигнильним властивостям корінь перстачу допомагає нейтралізувати процеси бродіння і вивести токсичні речовини з організму. Фітопрепарат сприяє припиненню маткових, легеневих, кишкових і шлункових кровотеч.
Антибактеріальні властивості кореневищ калгану дозволяють використовувати відвари з нього для зовнішнього лікування, запалення слизових оболонок рота, гортані, а також глотки. У стоматології препарати перстачу прямостоячого можуть призначатися як допоміжний засіб при лікуванні стоматитів і гінгівітів. Полоскання з кореневища калгану можуть використовуватись для усунення запалень при ангіні. Примочки, аплікації та відвари з коренів рослини застосовують у лікуванні дерматологічних захворювань. Перстач прямостоячий зарекомендував себе як ефективний протизапальний засіб при атопічних дерматитах. Коріння калгану використовують у лікуванні трофічних виразок, екземи, опіків, тріщин на шкірі. Кровоспинні засоби з коріння перстачу застосовують у лікуванні гінекологічних захворювань, при маткових кровотечах і ерозії шийки матки, вагініті. Коріння калгану відрізняється помірною жовчогінною дією. Відвари з нього стимулюють секрецію шлунка і допомагають усунути запальні процеси шлунково-кишкового тракту. Застосування перстачу в косметології обумовлено ранозагоювальною і знеболювальною дією. Його використовують для усунення висипань і гнійників. Також фітопрепарати перстачу допомагають нормалізувати ріст волосся і усунути ризик його випадання. Відвар кореневищ є природним засобом тонування волосся, так як надає йому мідного або легко золотистого відтінку. Калган і протипоказання до застосування. Гіпертонія, підвищена температура, вагітність і підвищене згортання крові. Основні протипоказання для прийому перстачу: також не можна використовувати препарати на його основі особам, у яких спостерігається знижена кислотність. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!